Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про події, які нещодавно трапилися в Луцьку і на Волині, в Україні та світі. Спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку і поглянемо на очевидні речі під іншим, неочевидним кутом. Таємниця зарплати депутатів. А зараз я вам розповім страшну таємницю депутатів. Приготуйтеся, бо це може похитнути основи світобудови, і вам буде здаватися, що світ зрушив з місця. Сядьте, якщо стоїте, а якщо сидите, то приляжте. Отож, депутати не отримують заробітної плати. Ще раз, якщо шок завадив почути. Депутати не отримують заробітної плати. І контрольний. Депутати не отримують заробітної плати. Тепер можна видихати і спокійно розберемося в темі. Отож, є різні депутати. Є народні депутати, це ті, що сидять в Києві у Верховній Раді. В Конституції сказано, що їх є чотириста п'ятдесят штук, і якраз вони зарплату й отримують. Але також є депутати місцевих рад. Це обласні ради, районні, міські, ради територіальних громад. І таких депутатів в Україні в сто разів більше. Так, на місцевих виборах дві тисячі двадцятого року було обрано сорок дві з половиною тисячі депутатів місцевих рад. І вони не отримують заробітної плати. Знову ж таки, за окремими винятками. Наприклад, у Луцькій міській раді сорок два депутати, і сорок один з них не отримує зарплати. Один, який залишився, був обраний секретарем ради, тобто займає керівну посаду. Така ж ситуація, наприклад, і у Волинській обласній раді. Її чисельність шістдесят чотири депутати. Зарплату з них отримують лише керівництво. Голова і два його заступники. Чому взагалі виникла тема із депутатськими зарплатами? Нещодавно ми провели опитування в нашому телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Так ось, вісімдесят відсотків опитуваних вважають, що депутатам зарплату платять з бюджету. Та ще й чималу, більше тридцяти тисяч гривень кожному. Отож, підіб'ємо підсумки. Депутати місцевих рад працюють на громадських засадах і не отримують заробітної плати. Вони працюють на звичайних роботах, як і ви. Хтось вчителем, хтось лікарем, хтось журналістом.
Хтось займається бізнесом, хтось пенсіонер, а хтось взагалі безробітний. Тобто щодня місцеві депутати працюють на своєму основному місці роботи, а депутатські повноваження здійснюють на громадських засадах у вільний від роботи час. Перед чи після роботою, у вихідні та святкові дні. Тому наступного разу, коли захочете каналізувати свій гнів на депутата, мовляв, той нічого не робить, подумайте, а скільки ви зробили саме для вирішення проблемного питання? Про обмеження виїзду чиновників за кордон. Наприкінці січня Кабмін опублікував постанову, якою обмежив виїзд за кордон ряду чиновників державних органів влади, а також місцевого самоврядування. Тепер ціла когорта чиновників можуть виїжджати за кордон лише на підставі відповідних службових відряджень. Стосуються такі рішення як чоловіків, так і жінок. Проте серед цього переліку затисалися й депутати місцевих рад. А ми щойно говорили, що кожен з них працює на своїх роботах. Отож логічно, що вони не можуть отримати службові відрядження від своїх рад. І через це на Волині вже спалахнув своєрідний скандал серед жінок-депутатів. Так, двоє депутаток вже заявили, що складають із себе депутатські повноваження, адже перебувають за кордоном зі своїми маленькими дітьми, а тому фізично не можуть виконати таку постанову Кабміну. І хоча більшість читачів телеграм-каналу конкуренту підтримують таку заборону для депутатів, але подумайте, чим депутат відрізняється від вас? Згадайте перші дні, коли всі стояли в чергах, жінки, діти виїздили за кордон. Скажу більше, багато хто з депутатів місцевих рад взяв у руки зброю і зараз боронить в лавах Зе Се У нашу Україну. Інша частина займається волонтерською діяльністю і виїжджає за кордон для того, щоб закупити необхідні товари для Збройних сил України. Тому чому в цей перелік попали е, депутати місцевих рад серед чиновників, які теоретично навіть не можуть взяти службове відрядження від ради, адже вони не працюють в цій раді, ну, залишається питанням відкритим. Гостинний двір Прайзлерів у Луцьку. Просторий дворик на Кафедральній чотири у Луцьку ще минулоріч стояв занедбаним. Кілька років тому у цій будівлі працювало бюро судмедекспертизи, а зарослий, недоглянутий двір використовувався хіба як стоянка для транспорту. Кількасот років тому тут стояли храм та обитель римо-католицьких монахів, на території якої опікувалися важкохворими людьми. А після Першої світової війни будинок і двір використовували волинські чехи Прайзлери. Тут розміщувався готель з рестораном, казино, кімнати відпочинку, функціонував сільськогосподарський магазин та чеський клуб. Про історію з Прайзлерами і згадали в дві тисячі двадцять другому році молоді луцькі урбаністи, члени громадської організації «Семиярусна гора».
Хлопці і дівчата знайшли ресурси, аби облаштувати у занедбаному дворику в старому місті публічний простір. Коли стало холодно, заходи трохи припинилися. А двадцять третього грудня минулого року, згідно з розпорядженням Луцькради, у двір заїхала важка техніка і почала підготовчі роботи. Робітники знесли стіну на в'їзді і готуються знести старий гараж. Як пояснюють у міській раді, це початок підготовки до процедури державно-приватного партнерства, за умовами якої на цю територію повинен зайти інвестор, який збереже і реставрує пам'ятку, відкривши тут власний бізнес. Плани на цю територію були оголошені міською владою ще у дві тисячі вісімнадцятому році, після того, як будівля на Кафедральній чотири перейшла на баланс міста. І що тут можна сказати? З одного боку, варіант із приватно-державним партнерством, коли місто дає будівлю в оренду інвестору на тривалий термін, є вигідним. Адже реставрувати будівлю на Кафедральній – це мільйони коштів, а їх завжди є куди ефективно витратити. З іншого боку, владі також потрібно дослухатися до громадського середовища, адже вона працює для людей. Чи не так? Про електричну волинянку. Нещодавно столичний підприємець Вадим Ігнатов презентував перший український електричний пікап «ЛуАЗ», який має не лише співзвучну назву з легендарною «Волинянкою» Луцького автомобільного заводу, а й позиціонується як реінкарнація позашляховика в електричній версії. Засновник «ЛуАЗ Моторс» не приховує, що кузови для «ЛуАЗ» закуповує в Китаї і додає, що вони також продаються в США, Мексиці, Бразилії та Об'єднаних Арабських Еміратах. А тому дуже схожі електромобілі можна буде купити на Алібабі. На першому етапі «ЛуАЗ» матиме два варіанти кузова. Дводверний пікап з великою бортовою платформою і вантажопідйомністю одна тонна, та чотиримісний пікап з меншою платформою і вантажопідйомністю п'ятсот кілограмів. Максимальна швидкість обмежена п'ятдесятьма кілометрами на годину, як і в китайського електромобіля. Якщо зовні машина відрізняється від китайської моделі лише переднім бампером, то всередині має суттєві відмінності. В «Луазі» проходить тестування батарея українського виробника з Одеси. В Україні також виготовлятимуть системи керування акумуляторами. Українською буде й електропроводка. Її робитимуть в Тернополі або Дніпрі. Гальмівна система і фари також тернопільські. Двигуни в автомобілях будуть китайськими. Їх постачатимуть разом з редукторами і задніми мостами. Попереднє замовлення на ЛуАЗ планують приймати навесні дві тисячі двадцять третього року. Ціна базової версії електромобіля двохмісного пікапу «Фермер» з великою вантажною платформою становитиме п'ять тисяч сто доларів. Він відрізнятиметься відсутністю електропідсилювача керма і ручними склопідйомниками. Чотиримісний електромобіль версії Сіті матиме електричний склопідйомник, електропідсилювач керма, краще оздоблений салон. Він буде дорожчим і максимальна ціна електромобіля з повним фаршем близько дев'яти тисяч доларів. Отож, незабаром зможемо протестувати диво українсько-китайського автопрому. І маю надію, що таке авто знайде своїх шанувальників на українському ринку електрокарів.
А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим москалям і до нових зустрічей в ефірі.